Мудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус в суботу проходив засіяними ланами, учні озривали колоски, розтирали їх руками і їли. Деякі з фарисеїв сказали: чому ви роди, чому ви робите те, чого не годиться робити в суботу? А Ісус відповів їм: хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів він сам і ті, що були з ним, як він увійшов в дім Божий, взяв жертовні хліби, їв їх і дав тим, що були з ним, хліби, яких не дозволено їсти, хіба що самим священникам. А далі сказав їм: Син чоловічий владика і суботи. І раз, якось другої суботи, війшов він в синагогу і почав навчати, а був там чоловік із сухою правою рукою. Книжники і фарисеї стали над... за ним назирати, чи він оздоровить його в суботу, щоби знайти яке оскарження на, на нього. Ісус же знав думки їхні і сказав до чоловіка, що мав суху руку: встань, вийди на середину. Підвівся той і став. Тоді Ісус до них промовив: питаю вас, чи годиться в суботу добро чинити, чи зло робити, спасати життя, чи погубити? І, глянувши кругом на всіх, сказав до нього: простягни твою руку. І той зробив так, і його рука стала здорова, як і друга. Будь, будьмо уважні.
Слава,
Той час, ідучи звідтиля, Ісус побачив мимохідь чоловіка на ім'я Матей, що сидів на митниці, і сказав до нього: йди за мною. Той встав і пішов слідом за ним. І коли Ісус був ще при столі в домі його, <coughs> прийшло багато митарів і грішників, посідали з ним і з його учнями. Побачивши це, фарисеї почали говорити його учням: чого ваш учитель їсть із митарями і грішниками? Почувши те, Ісус озвався: здорові не потребують лікаря, не лише хворі. Ідіть, отже, і навчіться, що значить я не, я хочу милосердя, а не жертви, бо я прийшов кликати неправедних, але грішних.
слава Тобі, Господи, слава Тобі.